Зима близько.
Та знаю, що близько, ось коліна крутить на погоду.
Зима близько.
Так, це точно.
Мам, дивись, яка гірлянда.
Зима близько. Зима близько.
Джон, ми в курсі. Коли на дворі зима і усі сидять вдома онлайн, обирайте лише "Еверест". Справжня швидкість до 1 гігабіта, жодних зависань у години навантажень. Інтернет працює навіть під час відключень світла.